До нашого ефіру ще одного нашого гостя. Це кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Він же з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Ну, вітаю вас.
Пане Олексій, з вами теж я почну з нашого центрального ключового запитання, про яке вчора у своєму зверненні наголошував і президент. Це допомога від Америки, саме ракет ATACMS. Питання виникає, чому нарешті Байден таки погодився надати Україні ATACMS? У нас є два варіанти відповіді, можливо, у вас є своє бачення. Для ударів по Кримському мосту, або, можливо, таким чином Росія тисне на Росію і схиляє її до перемир'я.
Ну, давайте знову ж таки, по вашим двом варіантам буде відповідно і дві позиції. Перш за все, Сполучені Штати не вказують Україні, куди їй бити по ворожим позиціям. Це загальні правила ведення війни, і навіть територія Російської Федерації для нас є особливо військові бази, військові об'єкти, стратегічні, інфраструктура.
Але ми не атаковуємо там західною озброєнням.
Я кажу, що ми маємо на це законне глибоке переконання, навіть з правової точки зору, ми на це право маємо. А друге питання. Відносно, ну, а по території окупованій тимчасово України, це ж абсолютно очевидно, правильно?
Угу.
Що ми можемо обирати об'єкти і, як на мене, ну, до ATACMS зараз перейдемо. Друге, якщо ви казали, відносно стримування, да, відносно мирних перемовин.
Ну, схильно, так.
Послухайте, ну це ж також абсолютно очевидно, що вже світ зрозумів, що з Путіним якихось перемовин з точки зору слабкої позиції вести неможливо. Чим сильніша буде Україна, чим більше буде консолідація навколо України, чим більше буде і ефективніша номенклатура нашого озброєння, і коли Путін на полі бою зрозуміє, що він програє війну, то це саме буде найкраща позиція для нас і для всього цивілізованого світу, відповідно, для налаштування, скажімо, будь-якого можливого перемовного процесу. Но повертаючись до ATACMS, дійсно, ця стрічка в макрофіні від Сполучених Штатів, ну, прийнятому вже в Конгресі, і сьогодні очікуємо Сенат, вона мене, звичайно, надзвичайно порадувала, оскільки, та я думаю, не тільки мене, я думаю, і вас, і всіх наших шановних глядачів, оскільки, ну, таке розширення номенклатури ми дуже давно чекали.
Ми, в принципі, вже абсолютно все мали для того, щоб їх використовувати. І самі системи Хаймарс, і два види попередніх атакамсів, але, ну, значно меншої, відповідно, дальності. Тому, звичайно ж, це дуже розширює наші варіативність для наших військових і, до речі, наближає, я глибоко переконаний в тому, що наближає і отримання нами Таурусів. Тому що абсолютно очевидно, що якщо в нас будуть вже ракети базування на землі, ну, як атакамси, да, це дуже, дуже зручні, дуже ефективні ракети, то, відповідно, ми отримаємо великі шанси на розширення і крилатих ракет повітряного базування, такі як Storm Shadow, такі як Scalp, ну, відповідно, Таурус. Я дуже радію з того, що дійсно наш президент, в тому числі з перемовинах з Джо Байденом, все ж таки розставив остаточні крапки над «і» в питанні отримання Таурусів. Адже, хто не знає, то я нагадаю, що в цьому в макрофіні там питання по передачі, перепрошую, атакамсів, по передачі атакамсів було окремою стрічкою. І було ще потрібно додаткове погодження, відповідно, самого президента США Байдена. Так от, наскільки я розумію, зараз уже за наслідками розмови нашого президента таке погодження ми маємо. А і це вже, ну, значний крок попереду. Мій колега щойно згадував, що на початку червня, скоріш за все, в нас будуть і F-16 для того, щоб закрити наше небо, і НАТО вже трансформується в своїх позиціях по закритті хоча б частини України, ну, так би мовити, під приводом захисту себе. Тому я бачу, що останні декілька тижнів для нас дійсно, ну, проривні в цьому напрямку. Ну і я думаю, що на фоні макрофіну від Сполучених Штатів нам точно буде про що поговорити 26 числа на наступному Рамштайні, на якому вже мають європейські держави більше включитися в процес передачі зброї України.
Мгм.
Панове, давайте почуємо військових, що вони думають про західну допомогу безпосередньо на фронті.
Ухвалили б раніше, то б чуть-чуть позиції би менше б наші поздавали, ми б тоді б, может быть, даже и взяли б что-то. Если мы уже таким малым количеством стараемся Как бы ихнюю технику привлекать. Ну что мы забираем у них, они бросают, когда уходят там где-то, получается, мы, некоторые привозят нам снаряды ихние, то мы им же ж назад их и возвращаем как бы в таком виде. А если бы тогда еще ухвалили б, оно кардинально б изменило, конечно.
Це добре, що підписали пакет допомоги, що у нас буде чим стріляти. Думаю, снаряди швидко дійдуть до фронту. Буквально в той же день, як і приїдуть на Україну. Розгрузять і одразу же будуть відправляти по бригадам, щоб була робота, щоб стріляти або так, щоб можна було відбивати наступи, контратакувати і так далі.
Угу.
Так. Ну і це ключове питання, чи не запізно, власне, всі ці ракети, тому що ми розуміємо, що дійсно можна вдарити по Кримському мосту, ну цілей вистачає для цих ракет, але вони ж нам були потрібні тоді, коли в нас був повний пакет допомоги рік тому, коли ми готувалися до контрнаступу, коли були підготовлені бригади, коли не було проблем з кадровим составом, коли було більше набагато охочих і добровольців, і мобілізованих, і були резерви в української армії величезні, тоді бригади перебували навіть в резерві для того, щоб підтримати цей контрнаступ. Ми були готові нестися до Азовського моря, до Чорного моря, до узбережжя і до Криму. А тепер для чого і кому це? І Росія ж там вже залізницю будує на півдні. От які питання виникають. Давайте, пане Валерію, потім пане Олексію, можливо, у вас більше оптимізму.
Ні, ну, <laughs> да, безперечно, ми ж зацікавлені були якомога раніше отримати допомогу, але ми ж об'єктивно оцінюємо ситуацію, що саме криза в Сполучених Штатах Америки політична, між виборча гонка, суперечності між Палатою представників, демократами і республіканцями призвели до затягування цього питання. Да, безперечно, багато хто говорить про те, що якби нам надали набагато раніше це озброєння, цю допомогу, то не було би Авдіївки, нам би вдалося утримати багато населених пунктів. Президент так само зазначив, дивіться, що вийшло з Трипільською ТЕС. Да, нам не вистачило просто-напросто снарядів відбиватися. Да, те, що ми бачимо по Сумській області, по Чернігову, які були удари, по Одесі, по Харкову, можливо би їх таких не було. Але знову ж таки, ми виходимо з реальної ситуації. І те, що цей новий пакет нам дозволить зупинити російський масштабний наступ, який вони планують, ну, очевидно, що є для цього передумови так зазначати. Що стосується залізниці до Криму, ну, нехай будують, можливо, ми не скористаємося цією залізницею, але ж як її збудували, так її, в принципі, можна і допомогти піти туди, куди пішов там цей корабель Москва, да? І те ж саме стосується цього Кримського мосту. Ну, тобто, розумієте, ми ж вже понад 2 роки воюємо з росіянами. У нас була різна ситуація. Ми починали значно меншим озброєнням, ніж ми маємо на сьогоднішній день.
Тому, безумовно, ми можемо висувати якісь там претензії.
Але в нас був момент, коли в нас було дуже багато військових, професійних, сильних, не виснажених війною, ну, принаймні, не настільки виснажених. Були люди, які 10 років були у війні, ну, 8 на той момент у війні, які професійно були підготовлені, знали всі нюанси. Була російська армія, яка навпаки не знала, що таке ось подібного роду війна, яка там воювала ЛДНР там на Донбасі, але все ж таки вони не в такому масштабі були залучені в бойові дії, і, відповідно, вони не вчилися, а ми були навчені. У нас була ось ця перевага саме за людським фактором, за людським потенціалом.
Ну, да.
Цей момент теж важливо враховувати.
Ну, дозвольте все ж таки, а як це заміняє наявність важкого озброєння, наявність ракет, наявність патріотів, наявність танків, літаків, сучасних гармат, те, що нам зробила Франція, надала. Це ж не співрозмірні речі. Тому що, да, давайте ентузіазмом, силою спробуємо зупинити росіян. Ні, ми воюємо з сучасних умовах. Це дронова війна, це війна сучасної техніки, це війна якості над кількістю, а іншого варіанту у нас немає. Ми повинні розуміти, що росіян кількісно все одно більше, армія, безумовно, сьогодні виснажена, але якщо ми говоримо про те, що ми будемо робити ставку на от таку складну техніку, яка переважає російські варіанти, то це для нас абсолютно стратегічний напрям, стратегічний шлях для того, щоб ми вирішували завдання і так чи інакше, в міру наявних ресурсів ми їх і вирішуємо.
Угу. Пане Олексію.
Пане Олексію, ви що думаєте?
Я думаю, що якби наша попередня влада не просто декларувала от всякі ці армовіри, да, а робила щось реальне по зближенню з нашими партнерами, в тому числі і по реальним стандартам НАТО, то ми б не просили на початку війни, пам'ятаєте, в Байдена в грудні місяці стінгери та джавеліни. От. І це було верхівка технологічна, відповідно, нашого озброєння. І тоді, пам'ятаєте, Байден нам пообіцяв пакет озброєння, по суті, для партизанської війни. Вот, про який технічний стан, ну, скажімо, да, там, озброєння ми мали на початок повномасштабного нападу Російської Федерації.
Пане Олексію, можна посперечатися з вами?
Звичайно,
Ну, президент Зеленський, він же на момент початку вторгнення вже 3 роки був президентом. І влада теж була у нього повна в руках на той момент. 3 роки. Це 19-й рік він обрався навесні, навесні почалося вторгнення. Ну, 3 роки.
дивіться, почалася війна з 2014 року, правильно? Чому ми нічого не робили?
От я це запитання хочу задати.
Справедливо.
Те, що прийшов Зеленський, йому потрібно було час на те, щоб сформувати команду і так далі, тому подібне, це інше питання. Більше питань направду до попередньої влади. Вот. А відносно того, чи ми хотіли б, щоб це озброєння було швидше і більше, і якісніше, ну, звичайно, так, ну, це ж абсолютно очевидно. Чим швидше ми його отримаємо, тим, скажімо, більше ми маємо переваги над ворогом. І до речі, те, що у нас не було всього того, що нам тоді пообіцяв Захід, ну от за останні там, да, пакети допомоги, які були ніби узгоджені, проголосовані, але не повністю нам надані. В тому числі це ж була одна із причин того, що не відбувся якісно наш контрнаступ. Тому що деякі бригади, знову ж таки, з офіційних слів самих військових, не були повністю укомплектовані саме технікою, яку очікували від наших партнерів. Вот. І ми ж не росіяни, ми ж не м'ясними штурмами воюємо, ми ж все одно своїх людей бережемо. Тому так, ми берегли десь людей, тому в якійсь мірі і не вдався, в тому числі так, як ми його очікували, відповідний контрнаступ. Тому, знову ж таки, це еволюційний процес. І ми йдемо по всій номенклатурі зброї протягом всього повноцінного військового конфлікту з Російською Федерацією.
Пане Олексію, ваші слова дуже важливі.
І так, від стінгерів до атакамсів, відповідно, і до F-16.
Так, і в цьому,
І вже дуже скоро ми, в принципі, будемо на піку на отримання всієї номенклатури, і тоді вже набагато легше буде наповнювати кількісно наші Збройні сили цими елементами різного озброєння.
пане Олексію, тим не менше, от ми продовжуємо робити збори в нашому ефірі, і зараз саме такий момент, тому що, незважаючи на те, що от ми на піку, все ж таки Міноборони поки що не закриває, на жаль, всі потреби наших військових. І ми змушені і з радістю, і залюбки допомагаємо їм у зборі на все необхідне. Отже, Олю, тобі слово.
Так, шановні колеги, шановні наші глядачі, у нас досі продовжується збір для українських захисників з бригади «Помста» підрозділу «Фенікс». Чому кажу досі? Бо ціль збору 400 тисяч гривень, але наразі вдалося зібрати тільки 37 тисяч 700 гривень. Ну це дуже-дуже мало. Повірте, на цю допомогу очікують на фронті дуже сильно. Прикордонники збирають кошти на нічні дрони «Камікадзе FPV». Закликаємо кожного долучитись до цього збору. Бачите реквізити під цією трансляцією в наших соціальних мережах, а також саме можете переходити за QR-кодом і долучатися до цього збору. Абсолютно будь-яка сума важлива для допомоги. Гривня, дві, повірте, на це все розраховують і чекають, бо 400 тисяч гривень. Треба закрити цю потребу, на яку так розраховують наші військові.
Що ж, давайте до інших тем, резонансних, вони не дуже пов'язані саме з пов'язані так, з військовою тематикою, але більш такі, скажімо, кримінального характеру, якщо так коректніше буде висловитися. Вінницький суд арештував батька і сина, яких підозрюють у вбивстві поліцейського та дезертирстві. Про це повідомили в Офісі генпрокурора, і їм загрожує позбавлення волі від 9 до 15 років або навіть довічного ув'язнення. Нагадаємо, що вночі 20 квітня на Вінниччині поліцейські зупинили авто, в якому перебували Віталій та Валерій Василаки. Останній відкрив вогонь на поліцейських, внаслідок чого загинув 20-річний правоохоронець, а його напарник дістав поранення. Згодом втікачів знайшли на Одещині. У суді молодший підозрюваний Віталій зізнався, що його дії були незаконними. Каже, стріляв у поліцейського з табельної зброї, бо думав, що той застрелив його батька. Також він розповів, що перевозив зброю, отриману в військовій частині, яку він зберігав у себе вдома, мовляв, боєприпаси вважалися списаними, а він хотів їх закопати до невизначених часів. Згодом у Вінницькій спеціалізованій прокуратурі повідомили, що чоловіки скинули у водойму 100 гранат і 25 тисяч набоїв до стрілецької зброї. Пане Валерію, до вас давайте перше запитання. Оця історія, вона дуже резонансна. Багато хто про неї писав, обговорювали в соціальних мережах, тому подібне. Як ви вважаєте, чи має вона свого роду певний вплив на суспільство в контексті того, що у нас же зараз відбувається мобілізація, дуже мало охочих доєднуватись добровільно, скажімо так, не дуже багато охочих доєднуватись добровільно до лав Збройних сил України. До того ще й росіяни підхопили цю історію, якщо бачили, пропагандисти просто розкручують її ледь не зранку до ночі. Що ви скажете стосовно цього всього і як в медійному просторі все це висвітлюється і обговорюється суспільством? Чи має це вплив на наших співгромадян, чи, в принципі, ну, не знаю, не дуже важлива буденна вже така історія в контексті?
Ні, ну дійсно, історія достатньо резонансна. У нас фактично не щодня там вбивають поліцейських, при тому за таких обставин. А я не думаю, що вона суттєвим чином якось вплине на процес мобілізації, тому що, мені здається, тут же ж історія не про мобілізацію, історія про інше. При тому, що вона достатньо така гротескна, так, тому що як військовослужбовці там покидають військову частину, їдуть вночі. А зазвичай, до речі, військові машини ніхто не перевіряє, да, їх зразу пропускають. Величезний арсенал озброєння, чи був він там в тій машині, чи не був, це також питання відкрите. Ну і так оця мотивація, що хотіли просто привезти і дома закопати, для чого? Для того, щоб що? Щоб там використовувати в себе по господарству? Чи все ж таки це десь був витік зброї, треба з'ясовувати, чому витік цей був, як списали гранати. Я собі складно це уявляю. Якщо їх списали, то їх же ж, напевно, якось знешкоджувати там Повинні були. І хто був адресат, кому везли, і чи не є це системний потік? Тобто, чи це одноразова якась операція була, чи це все ж таки там вже налагоджені якісь зв'язки. Потім оця історія про те, що вони з закордонними паспортами їхали до кордону, щоб що, легально перейти кордон.
Угу.
Ну а як це так? От що військовослужбовці, які зараз знаходяться там в частині, можуть подолати кордон, чи вони нелегально якось збиралися це зробити? Тобто там дуже багато і якихось, ну таких, знаєте, запитань незрозумілих, очевидно, що слідство повинно дати на це наголос. Так, акцентували увагу, що це двоє військовослужбовців. А з чого визначили, що вони військовослужбовці? Ну, з чого? Тому що вони в військовій формі. Так зараз хто забув?
Ну, якщо я не помиляюсь, був коментар офіційний від представників, військових представників, які зазначили, що вони діючі військовослужбовці.
Так це ж спочатку було інформація про те, що вони військовослужбовці, а потім лише був коментар, розумієте чи ні? А потім була ідентифікація. Тут же ж причинно-наслідковий зв'язок треба з'ясовувати. А тому це могла бути якесь злочинне угрупування, це могло бути хто завгодно. І на цьому акцентувати увагу не потрібно. Але те, що це дійсно може там використовуватися, може. Це може використовуватися не стільки в контексті мобілізації, а скільки в наданні Україні зброї, чи контролює Україна зброю. І такі заяви робилися неодноразово, да, на Заході. Ось на це все розраховано. Але я ще раз зазначу, що якщо буде абсолютно зрозуміле прозоре слідство і дані відповіді на всі питання незрозумілі, які існують, так, то швидше за все, по суті, ми зможемо закрити цю тему і показати, що та вся інформація, яка з самого початку йшла, що в Україні продається там важке озброєння, що продаються там патріоти росіянам там, чи навіть терористам, це ж все ж російське ІПСО.
Угу.
І ми це знаємо, і в цьому контексті, звичайно, що треба нейтралізовувати таку інформацію.
Угу. Пане Олексію, це прецедент, який стався на вихідних, чи дійсно воно може породити проблему того, що більш посилено будуть західні партнери стежити за тим озброєнням, яке нам передають?
Ні, ну це ж не про те, що двоє людей, навіть якщо вони, як за офіційною версією правоохоронців, покинули незаконну військову частину, що вони з собою Хаймарс там угнали, да? Ну це ж, погодьтесь, не, ну, трішки не про те. Тут питання потрібно іншого змісту задавати. І тут до західних партнерів абсолютно це не потрібно якимось чином там як це, да, доєднувати цю історію. Питання тут наступне. Яким чином люди мали доступ до озброєння, чи мали вони відповідний допуск. Тому що просто так ні в правоохоронних органах, ні в військових частинах в ЗСУ, да, просто так допуска не мають. З офіційної інформації Державного бюро розслідувань, до речі, які, ну, зазвичай якісно ці кейси розслідують, вчора вона прозвучала, що особ ідентифіковано і що, відповідно, їм дійсно запобіжний захід в одному із судів Вінницької області вирішено і встановлено взяття під варту.
Угу.
Мене ще додатково цікавлять більше питань, чому, відповідно, їхали, да, з Одещини на Вінниччину, дійсно, що хотіли з цим озброєнням зробити, це раз. По-друге, коли вони вже вчинили вбивство, да, ну, по суті, поліцейського, ну, по суті, напад, да, на патруль, чому вони переховувалися в Одеській області, тобто вони повернулися.
Угу.
Я нагадаю, що це село Липецьке. Я просто в цьому районі Подільському, раніше Котовському, Одеській області, раніше був керівником адміністрації. Тому я чудово знаю цю територію, це населений пункт. В Липецьке знаходиться приблизно кілометрів за 10 від кордону з Придністров'я. Тобто видно, що вони, скоріш за все, тікали і закордонні паспорта, я думаю, що вони могли використовувати на перехід з Придністров'ям кордону. Там, до речі, Рибниця, буквально ще кілометрів за 15 від цього Липецького. Ну, і, відповідно, станція железнодорожна Колбасна, де знаходяться найбільші військові склади на Республіки Молдова ще з часів Радянського Союзу. Так от, враховуючи ці факти, серйозне запитання, а чи не були вони, в принципі, агентами Російської Федерації, і чи це не був такий певний задум, коли вони відходили за межі території України в невизнане Придністров'я? Тому, направду, от я погоджуюсь з колегою, в цій історії ще дуже багато темних плям, і ми дуже розраховуємо на те, що слідство і Державне бюро розслідувань найближчим часом дасть усі відповіді, розставить крапки над «і».
Викликає так багато запитань. Угу. Принаймні, хоча б частину так відповідь на ці запитання. Так, дуже дякуємо вам за те, що цю годину ви провели разом з нами. Олексій Буряченко та Валерій Гончарук були з нами в цій годині. Ще раз дякую за те, що долучилися.